Доброго дня, друзі, це компанія AUTOFOCUS і у нас нове надходження Toyota Corolla дві тисячі восьмого року в такому сірому кольорі, на максимальній комплектації, на безключовому доступі. Ось так машинка виглядає на роботі. Зараз покажу вам салон. По салону у нас все шикарно. Ззаді тканинний салон, електросклопідіймачі заднього ряду, безключовий доступ, як я вже й казав. Спереду у нас механічне регулювання сидіння водія, робот, коробка, клімат-контроль, мультимедіа, ось така приборна панель, мультикермо з ле-, з ліпістками та чотири електросклопідіймачі і водійське автоматичне. Ось так автівочка виглядає, дуже ровно, дуже класно, на гарних дисках, уже на зимовій гумі. Дане авто ви можете приїхати подивитися і придбати за адресою Гната Хоткевича двадцять два Б. Автівка доступна в кредит, в лізинг, за готівку, безготівкову. Також можете обміняти це авто на своє. Приїжджайте, чекаємо на вас. Адреса Гната Хоткевича двадцять два Б.